У Миколаївській області продовжують працювати центри надання соціальних послуг. Вони допомагають особам з інвалідністю, ветеранам війни та внутрішньо переміщеним особам. Про їхню діяльність під час брифінгу доповіла директорка департаменту соціального захисту Миколаївської ОВА Оксана Єльчієва. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти.
На Миколаївщині продовжують надавати соціальну підтримку вразливим категоріям населення. В області працює понад 50 установ, які займаються наданням таких послуг. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту соціального захисту населення обласної військової адміністрації Оксана Єльчієва.
З них це 7 центрів територіальних центрів соціального обслуговування, 32 центри надання соціальних послуг і 7 центрів соціальних служб. Що це безпосередньо за такі установи? Да? Тобто це місце, де будь-хто з мешканців Миколаївської області може отримати відповідні соціальні послуги.
Центри надання соціальних послуг працюють для підтримки малозабезпечених, пенсіонерів, людей з інвалідністю, одиноких матерів, дітей та інших соціально незахищених осіб.
Соціальні послуги – це надання допомоги особам щодо реалізації і допомоги у усунення відповідних негативних життєвих обставин, які є на сьогодні. Хочу сказати, що що стосується соціального обслуговування, то більше 80 тисяч осіб отримують таку допомогу на території області.
У центрах діють спеціалізовані відділення, де надають допомогу з урахуванням потреб різних категорій громадян.
Це 42 відділення соціальної допомоги вдома, тобто це допомога особам з інвалідністю, особам похилого віку, яка надається соціальними працівниками безпосередньо за місцем проживання відповідної особи. Це 17 відділень денного перебування, в яких отримали допомогу більше 7 тисяч осіб, 7662 особи. Це безпосереднє місце, куди можна протягом дня може прийти особа і отримати відповідні соціальні послуги.
Загалом в області функціонує понад 130 таких структурних підрозділів.
21 відділення стаціонарного догляду, тобто це місце, де на постійній основі проживають особи похилого віку, особи з інвалідністю. 430 підопічних наразі. Це відділення стаціонарного паліативного догляду, де допомогу отримує 15 осіб. Паліативний догляд – це догляд, який передбачає пожиттєву медичний супровід і соціальний супровід. Також це 24 відділення організації надання адресної грошової допомоги.
За словами Оксани Єльчієвої, надання соціальних послуг залишається пріоритетом, особливо в умовах воєнного стану.
В умовах повномасштабного вторгнення кожного дня збільшується кількість громадян, які потребують соціальних послуг. Це пов'язано із відповідними вибухонебезпечними предметами, вибухами, це безпосередньо пов'язано з отриманням інвалідності, це пов'язано як із внутрішньо переміщенням осіб, це пов'язано з сім'ями, в яких є ветерани, ветеранки. Також це пов'язано з ситуацією домашнього насильства, торгівлі людьми. Тобто ці всі обставини, перебування складних життєвих обставин, це все впливає на те, що мешканці області потребують додаткових соціальних послуг.
Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».